А як ти думаєш, чому вони там стоять на дорозі? Що вони роблять?
Тому що вони перевіряють, як чи будуть давати дяді, які їдуть в машинах, документи. А якщо не дасуть, то вони можуть посадити в тюрму.
А ти колись їхала і вас зупиняли машиною?
Да. Тільки документи не перевіряють, тому що на вулиці, ну, я їхала просто до логопеда, і там казали, що на вулиці була аварія, і ми переїхали другим боком, а там дядя стояв, не показував, щоб туди не їхав в ту сторону.
А тато радіє, коли бачить міліціонерів на дорозі, чи не дуже?
Не дуже.
А чому?
Тому що він не любить, коли зупиняють. Він кудись спішить, а його зупиняють тоді.
А що вони, крім документів, перевіряють?
Чи є в тата гроші?
А як вони перевіряють?
Ну, дивляться.
А потім назад віддають?
Да, якщо в когось немає, то вони сядуть в тюрму.
А багато їм грошей треба дати, щоб вони в тюрму не садили?
Багато.
А як ти думаєш, навіщо міліціонерам гроші? Даїшникам, зокрема?
Бо ну да, міліціонерам гроші, щоб вони всі бачили, чи ніхто не поганий.
Вони махають паличкою
А кому вони паличкою махають?
машинам,
А навіщо?
щоб зупиняти. Ми колись їхали до бабушки на машині. Ну, у нас нема машини, ми їхали автобусом. І нас ніхто не зупиняв. Ми далі собі поїхали.
То що, то вони тільки машини зупиняють, а автобуси не зупиняють, на автобусах можна їздити?
Да. Вони машини зупиняють, а автобуси не зупиняють.
А як ти думаєш, а навіщо ж машини вони зупиняють?
Щоб платити деньги.
Хто кому має платити гроші?
Гаїшникам.
Гаїшника мають платити гроші водії, так?
Да.
А чому?
Бо вони можуть якісь правила порушити.
Так можуть, ще ж не порушили, а вже треба гроші з них брати, чи що?
Да.
А які правила не можна порушувати, і тоді гроші не будуть з тебе брати? Які такі основні правила, знаєш?
Да.
А які?
Надо акуратно їхати, щоб машина не розбилася.
Это милиционер, який остановляє чорно-білий паличкою, как хто ганяє. Просто если кто гоняет, тогда там строит дом, и лента, и машина быстро едет, отвернулась, и поехала, и ленту разорвала, и кудись упала. Если там заборонено. Ну.
То щоб такого не було, тому ці міліціонери стоять, да, на дорозі?
Да. А
А що вони роблять на дорозі?
они стоят, не гоняли. Там не, там хтось не вышел из машины и не бросал что-то, бумажки всякие. И сигареты там всякие.
А ти колись їздив на машині і чи зупиняли вас міліціонери?
Не зупиняли, просто нас папа милиционер. Он работает милиционером.
А чому ж твого папу не зупиняють? Він гарно їздить по правилам чи тому, що він в міліції працює?
Просто у него было выходной, мы поехали на речку, и нас отпустили. Просто он работал в милиции.
А хто вас відпустив?
Другие дяди там милиции тут.
Тобто другий дядя міліціонер зупинив вас, коли ви їхали, да, з татом машиною, і що?
Угу. И зупинив, и ничего, и все. Просто потом ему дядя сказал, я там слышал в машине, завтра будете работать. А потом я учил, и папе сказала, а что, ты завтра будешь работать? А он сказал, да. И мы поехали дальше.
Коли вони зупиняють, то вони що перевіряють у водіїв?
У паспорты. Если там написано бандит, тогда они сажают свою машину и возят в клетку.